Всім привіт! В даному відео ми створимо такий сайд бар, який буде появлятися у нас з лівої сторони. Так, тут у нас поки є справа контент. Давайте додамо наш сам сайд бар. Йдемо на flowbite, вибираємо сайд бар, і я вибрав собі ось такий сайд бар. При нажатті на кнопку у нас буде появлятися. Тут декілька штук їх є. В flowbite є багато якби безплатних всяких компонентів, і модальні вікна, і пресбари, і пагінація, і ще багато всякого якби. Тому і ми його у минулому відео і установили. А зараз у цьому відео ми вже беремо з flowbite, в даному випадку сайд бар, вставляємо його от сюди я вставив цей дівчик. Над цим дівчиком я поставив. В общем, давайте. Так, отут ми визвали init driver, так як використовується в цьому сайдбарі цей якби функціонал, тому ми його і підключили сюди. Так. Все. Ми підключили сам скрипт, в якому імпортували все, що нам потрібно. І також давайте вже створимо новий. Не, поки створимо по доступу, щоб був на Hive, тільки зареєстрований користувач міг попасти. Так, як ми бачимо, перейшли, переходимо на Hive і нас перекидає на логін для авторизації. Коли ми авторизувались, нас перекидає на головну сторінку. Я не запустив свій бекенд, зараз запущу.
Так, є. Робимо знову запит. Так, перекинув нас на головну сторінку. Переходимо на пасіка і, як бачимо, у нас вже є доступ, так як ми авторизований користувач. Так, пізніше ми цей сайд бар підправимо під свої ссылки, під свій функціонал, який у нас буде на сайті. А зараз поки давайте додамо під контент основну інформацію по користувачу, по пасічнику. В даному випадку, так як ми розробляємо проект для пасіки, то і пасічник там буде. Так, давайте скопіюємо, знайдемо кусок коду. Так, ми його знайшли. Давайте ми його звідси скопіюємо і вставимо. Так, вставляти ми його тут будемо нижче під нашим, кажуть, під нашою локацією. Так, і ось наш блок появився. І поки все окей. Так, далі. Давайте створимо і винесемо це все у наш профіль або аккаунт. Ми раніше вже створювали компоненти по аккаунту. Вот, і view, і page сторінку, тільки ми не додали сам route. Ну, ми його зараз додамо. Давайте це все виріжемо з Hive і перенесемо в аккаунт. Тому що це в нас буде відносити до користувача, а Hive ми пізніше туди додамо, виведемо список вуликів користувача і там вже будемо з ним працювати. А поки давайте сюди route додамо, назвемо його профіль. Так, ми скопіювали Hive вище і тут перейменовуємо сам patch і name на профіль.
Також сюди авторизований тільки користувач мати доступ. Так, міняємо наш компонент на page, з account page. Так, є. Так, окей, якщо не авторизований, то на сторінку з логіном. Окей. Так, це давайте почистимо трошки. Так, зберігаємо і йдемо. Так, додамо в хедері в меню нову ссылку на наш профіль. Так, там буде пасіка, а тут буде профіль. Так. Є. Далі з самого хайва ми видалимо звідси все. Але спочатку давайте ми трохи підправимо саме розположення наших блоків. Так. Підчистимо трошки. І так, ми перенесли на сторінку профіль всю інфу по користувачу, а на сторінку Hive все видалили. Так, отак воно у нас якби є, як і треба поки. Давайте оцю генеральну інформацію розмістимо біля картинки нашого пасічника. Так, colspan 4 ми поміняємо на 2 і додамо ще одну colspan, теж 2 нижче. Так, дівчик закриваємо і туди перемістимо нашу основну інформацію.
Так. Є. А верхній colspan 2 буде там картинка і локація. Так, це у нас лишнє. Видалимо. Так, зберігаємо і дивимося. Як ми бачимо, у нас основна інформація вийшла біля картинки з профіля. Так, ну, картинка поки у нас не підтягується, бо її в нас по тому адресу нема. Так, у нас ще є якби проблемка така, баг з самою кнопкою. Не определяється чогось у нас primary. І тому давайте на blue поставимо. Поставимо сюди blue. І в нас кнопочка появилась. Так само давайте поставимо і для там, де загрузити картинку. Blue поставимо. Так, є, появилась, і так само сюди поставимо blue. Так, є. Ну, delete нас ми його видалимо. Так, давайте почистимо, напевно, компоненти. Все лишнє, що нам не потрібно в основній інформації. Ми лишимо декілька полів, остальне все видалимо і ті поля, які ми лишимо, трохи поперейменовуємо. Пізніше ми в якомусь відео на бекенді додамо ці всі поля в базу даних, щоб користувач міг їх зберігати і виводити. Так, є. Ще перейменуємо. І давайте щось перейменуємо на більш там пасічник. Може, пізніше ще поміняємо, але поки хай буде так, як є. Так, далі.
Далі, напевно, давайте виведемо інформацію по пасічнику. У нас є і ім'я пасічника, і емейл. Остального у нас ні країни, ні міста, ні дати народження немає. Тому давайте виведемо ім'я і емейл. Так, ми скопіювали з компоненту другого. Зараз ми швидко його це все перейменуємо і додамо. Так. MapGetters, user, username. Тут ми тільки будемо через vbind, це все через v-модель, так як ми будемо в майбутньому ці поля також і змінювати, і тому нам потрібно буде через v-модель це все і виводити, і потім брати дані, якщо ми будемо їх змінювати, і передавати на бекенд, і там також перезаписувати їх. Тому поки отак проставимо. Тут додамо дату. Найти, ні, не знайду. Да ладно. Пишемо дата. З об'єкта дати ми вернемо наші поля, які ми тільки що додавали, і ім'я, і всі остальні. Поки ми пустими їх будемо тут проставляти. Так. Є. Дальше. Дальше нам треба ініціалізувати це все через якусь функцію і запускати цю функцію при переході на цю сторінку. Йдемо в methods. Напевно, поки ми сюди нічого передавати не будемо.
Так, actions. Ми сюди трохи пізніше, не в цьому вже відеоуроці, а в наступному, напевно, додамо update, ну, обновлення інформації. Якщо користувач хоче щось обновити, то буде в нього така можливість. Так, ініціалізуємо наші дані. This name і беремо їх з user, з mapGetters і name. Так. І так само всі остальні. Давайте поки email візьмемо і є. І визвемо через create, створимо і нашу функцію init profile. Так, є. Так. Глянемо. Так, да, у нас з'явився ім'я і email нашого користувача, під яким ми зайшли. Все відпрацювало так, як потрібно. Давайте подобавляємо ще остальні поля. Ну, у них їх, якби у нас навіть поки їх не існує на бекенді, тому ми нічого тут і не побачимо. Так. Ну, помилок у нас немає, нічого, все якби працює на даний момент, як і повинно працювати. Так, далі. Далі йдемо ще зробимо загрузку файла. Візьмемо компонент із flowbite, скопіюємо його і поставимо його замість кнопки Download. Так. Вставили нашу форму. Перейменуємо щось трохи. Так, ідемо глянемо, як воно виглядає. Отак воно виглядає. Форма. Так, текст ще ми поміняємо. Так, при нажатті ми бачимо, можемо загрузити картинку. Бачимо назву самої картинки. На бекенді в нас поки функціоналу також немає. Ми його для профіля користувача додамо. Так, додамо submit кнопку, і при нажатті цієї кнопки у нас буде зберігатися картинка. Так, на бекенді ми це все зробимо, і тоді у нас це все буде працювати так, як потрібно. Поки все, ну, ждіть наступних.